У цьогорічнім святі щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна?
Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Прийшло через воронки і руїни, принесло їм силу вічного Христа. Прийшло Різдво до діточок маленьких, щоб забрати вічний в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, принесло їм силу вічного Христа.
Прийшло Різдво у бліндажі й окопи, окутало воїнів теплом. Прийшло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Прийшло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму.
До Різдва помаленьку до нього ця дорога тепер непроста. Скільки світлого, скільки святого у народженні Бога Христа, скільки таїни в зірці на сході, скільки радості в діви очах. Будем дідуха ставить Господі і зустрічать Різдво при свічах.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Молімося за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що ждуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Просімо у Бога ворога спинить, щоби він гради змусив замовчати, і воїни відчули хоч на мить великий день народження Ісуса.
Нехай Різдво приходить в кожен дім, приносить сміх, щоб кожен засміявся. Нехай свою любов дарує всім мале дитя Христос, що народився. Христос родився у яслах на сіні, хай буде мир по всій Україні, хай зірка різдвяна освітить дорогу, яка приведе нас до перемоги.
Різдво святе заходить на поріг. Прийміть зі святом цим наші вітання. Хай Божа благодать летить, неначе сніг. Хай сміх лунає з вечора й до рання. Хай ангел збереже усю сім'ю, дарує радість, злагоду, здоров'я і силу вам нехай дає Ісус долати всі проблеми і незгоди.
Христос рождається! Славімо Його! Гарних вам свят, веселих коляд!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ще в цю пору, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить Новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаєм. Зичим сонця та світлих надій, миру та втіхи на кожному кроці, перемоги країні моїй у прийдешньому новому році.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, в різдвяні свята щедрі і веселі. Хай здійснює бажання Новий рік і нашу перемогу наближає. З чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо.
У Новий рік, Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі. Буде щастя і здоров'я в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні. Хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде.
В мене мрія одна, найвища, протікає потоком вен. Не питати, чи всюди тиша, не питати за крик сирен, не дивитись вночі новини, не молитись про содня так, ніби ми, це створіння з глини, що руйнується у руках. Та колись, у весну чи літо, чи в хурделицю снігову, я розкажу про все це дітям, як ми виграли цю війну. І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.
Ну от і все, ми кращого бажаємо, усіх у рідній Україні ми вітаємо. Нехай все бажане всім вдасться, з Новим роком, з роком миру і щастя.